Любі браття і сестри, вітаю вас нашим старинним українським християнським вітанням «Слава Ісусу Христу!» Дорогі браття і сестри, це йде вже п'ятий тиждень Великого посту. Як приємно є, коли зайти у храм Божий і побачити великі черги людей, які стоять до сповіді. Як приємно подивитись, як каються, сповідаються, моляться. Як приємно подивитися, скільки багато молоді, дітей, скільки багато людей і преклонного віку, всі спішать до святої тайни покаяння, всі спішать до святої сповіді, щоби покаятися зі своїх гріхів, перепросити Господа Бога за те, що були нечемні, не виконували заповідь Божий, одним словом, грішили. І <clears throat> не один раз можна почути: «Отче, як мені було добре, коли я посповідався чи посповідалась, як, як було мені легко на душі, як би я хотів чи хотіла так прожити все своє життя». А що ж мішає, дорогі браті і сестри? Коли людина живе з Богом, коли постійно перебуває в молитві, в духовній вправі собі, коли читає Святе Письмо, читає інші розв... духовну, іншу духовну літературу, вона тим дуже скріпляється. Коли молиться, так само, бо ми коли молимось, то ми розмовляємо з Богом. А коли читаємо Святе Письмо, то Господь промовляє до нас. А що може бути кращого, коли Господь промовляє до нас? А тепер, дорогі браті і сестри, задумаймось, кожний з нас, хто ще не пішов до сповіді, ще є час, ще є часу багато. Можна прийти до святої сповіді, покаятись. Не відкладайте на завтра, на післязавтра, на пізніше. Якщо ми знаходимо час на якісь інші розваги, де буваємо навіть і цілу ніч там, то невже ми знайдемо часу на святу тайну покаяння, щоби підготовитись гарно до святої сповіді, до святого причастя, відчитати вказані молитви, особливо перед святим причастям. Мені дуже приємно, дорогі браті і сестри, сьогодні згадати <clears throat> <clears throat> Коли я в дитинстві йшов до сповіді, до святого причастя. Перш до того, дорогі браті і сестри, перш би піти до святої сповіді, повинні підготовитися. Коли би вже підготовити до святої сповіді, мені так приємно згадати сьогодні, як мене навчали, як треба йти до сповіді. Ну, звичайно, підготовився до святої сповіді, а далі, як було приємно, дорогі браття і сестри, підійти до мами, ну, звичайно, я батька вже не мав в тих роках, підійти до мами і попросити в мами прощення. І всі, хто є в хаті. Як старенькі люди колись вчили нас, коли йдеш до сповіді, підійди до своїх батька, матері, попроси в них пробачення, і поблаго... щоб вони поблагословили до святої сповіді, а відтак поцілувати руку маму, тата, бабусю, дідуся і сказати: простіть мені, мамо, тату, бабцю, дідусю, і хто є в хаті з братів, сестер, якщо я вас обідив чи обідала, простіть мені. Ви знаєте, як то є приємно, коли підійти до мами чи до батька і попросити, з ними поспілкуватись, поговорити і попросити в них благословення. І коли мама благословляє, чи батько, і ви знаєте, так відчувається таку теплоту, і так спішимо до святого храму, щоби посповідатись, запричащатись. І знаєте, то така радість, яку треба самому пережити. Бо хто достойно, гідно підготується до святої сповіді, до святого причастя, звичайно, йому є легко. Багато дехто каже, встидаюся сказати гріх. Ніколи не встидаємось сказати ніякого гріха, який би він не був найтяжчий. Тому що це Бог все бачить. І ви сповідаєтеся перед Господом, а священник слухає, він є посередник між Богом і людьми, він слухає сповідь, відтак дає відповідну науку і дає розрішення і покуту. Тому, дорогі браття і сестри, дорога молоде, старайтеся підготовитись до сповіді. Не відкладайте, не відтягуйте. А чим скоріше підіть, бо вже мало часу залишилось. Пам'ятайте, що час Великого посту – то є час покаяння. І тому, дорогі браття і сестри, Для душі ми повинні все зробити якнайкраще і якнайщиріше. Господь Бог нас чекає кожної хвилини. Господь Бог чекає нас навіть кожної секунди, щоб ми до Нього прийшли, покаялись, помолились і жили так, як нам каже жити закон Божий. Мені сьогодні пригадується дуже гарний приклад вислуханої молитви Господом Богом як батька, так матері. Бо в них був син, якого вони дуже любили, а був в них тільки один. Вони його навчили і молитись, навчили його ходити до церкви, як поводитись в храмі Божому. І взагалі він був надзвичайно дуже добрим і щирим хлопцем. Але прийшов час, дорогі браття і сестри, і він поїхав <clears throat> з дому шукати, по-перше, напевно, поїхав на навчання. Відбувши навчання, йому подобалось жити в місті, йому подобалось жити вже не так, як він жив вдома, чесно, побожно. Він відчув смак іншого життя. Почав рідко приїжджати додому, почав менше спілкуватися з своїми батьками. Хоч батьки бачили його зміну в його житті, вони його завжди стримували, завжди його повчали, навчали, завжди казали: будь з Богом, будь розумний, не роби дурниць. Але він їх не послухав. Прийшов один день, він забрав свої речі необхідні і поїхав в світ за очі, поїхав шукати кращого життя. Нема місяць, нема його два, нема три і більше, нема рік. Так пройшло двадцять років. Мама з татом завжди дуже переживали, але вони не падали духом. Вони постійно молились за навернення сина. Коли помолились так довго, а його не було, вони просили одно: Боже, щоби він <clears throat> тільки не відійшов від Тебе, щоб він був здоровим і був з тобою. І так вони молились дуже-дуже довго. Пройшло двадцять років, і одного разу, <clears throat> коли він вечором був в своїй кімнаті, Не було сну, ліг спати, не було в нього сну. Він дуже передумував про все і згадав той момент, як було добре з мамою і батьком, як було добре вдома, в селі, як він відвідував храм Божий, як він молився, який він був тоді щасливий. А зараз став опущений, зараз став не таким, як треба, і мав дуже великий встид у серці, в своїй душі, що він ні разу протягом двадцяти років не написав листа до батька, до матері, він їх не відвідав, не поцікавився ними. Але мама і тато завжди щиро дуже молились за його навернення. І ось одного вечора, коли він не міг спати, як я вже сказав, роздумував він про свій дім, і прийшла йому думка, як там мій тато, як моя мама, напишу я їм листа. Як задумав, так і зробив. Сідає і пише листа своїм родичам. Як звичайно, починав свій лист, написав, але багато не писав. Тільки написав так: дорогі мамо і тату, вибачте мені, що я так довго не давався чути. Я за вами дуже скучив. Мені сьогодні в душі все перевернулось. Я згадав про вас, про свій дім. Я дуже хочу вернутися до свого рідного дому. Написав того листа і тоді в кінці пише так: мамо і дорогенький мій тату, я буду проїжджати поїздом через наше село, бо якраз поїзд проїжджав через їхнє село і проїжджав недалеко їхньої хати. Як ви получите того листа, я в промежутку двох-трьох неділь буду їхати додому. І якщо ви мені прощаєте, і якщо ви є ще живі, здорові, і якщо ви мені прощаєте те, що я заподіяв вам, то в нас є на в саді та грушка, повішайте білий платок на грушку. І я побачу, що там є білий платок, значить ви мені простили. А якщо не буде повішеного платка на нашій грушці, то я поїду далі.
Прийшов певний час. Син збирається і їде додому. Як звичайно, тішився, що їде додому, але в душі завжди був смуток, сумнів, чи живі мої родичі, і чи вони мені простили. І коли він проїжджав вже, <clears throat> наближався поїзд до рідного села, він дуже сильно затривожився. І навіть ті пасажири, які сиділи разом з ним в купе, у поїзді, вони побачили, що він став дуже дивним, що він став дуже тривожним і не могли нічого зрозуміти. А коли він їхав в поїзді додому разом з ними, все розказував, був веселий, був, звичайно, тішився, що їде додому. Але коли приближався поїзд до рідного села, він дуже затривожився. А чому затривожився? Хто мені би так міг сказати? Затривожився, дорогі браті і сестри, тим, як він буде проїжджати попри хату, чи дійсно буде там на тій грушці висіти білий платок, чи тато з мамою йому прощають. І коли вже таки в'їхав в село поїзд, він закриває очі і не дивиться навіть на той бік в сторону своєї рідної хати. Але коли вже таки приближились ближче хати, і ті пасажири, які були разом з ними, кажуть: Боже мій, подивіться, що, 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 що то має бути, що це означає? Цілий сад замаяний білими простинями, білими наволочками і білими хустинами. Він підняв свої очі і подивився, а то його рідна хата, рідний сад. Ось що зробили тато з мамою. Коли вони отримали того листа, що син буде їхати попри свою хату, і чи вони їм, чи вони йому прощають, то мама з батьком пішли в село і <clears throat> позичили білих простинів багато, наволочок і хустинів. Сад був дуже великий. Вони замаїли кожне дерево. І коли він побачив, що дерево все є в білих простинях, в білих хустинах, він дуже сильно зрадів. І під'їхавши до зупинки в селі, де зупинявся поїзд, він вийшов з, до, з поїзда і скоренько він ішов додому. Він перед собою нічого не бачив. Він тільки бачив радість у своєму серці, що мама і тато живі, здорові, і вони простили йому усе. Яка була їх зустріч, дорогі браття і сестри, ми можемо тільки здогадатися. А ця зустріч була сильною, великою, щирою, доброю.
Син покаявся, навернувся до своїх батьків. А й уявіть собі, як тато з мамою, які вони були вдячні Господу Богу, що Господь Бог вислухав їхню молитву, і син здоровим, з покаянням приїхав додому. Вислухана молитва батька і матері. Але та молитва була витривалою, доброю і щирою. Тому вони по своїх молитвах, по плодах їхньої молитви вони отримали овоч. А тим овочем є їхній рідний син. Дорогі браття і сестри, так як батько і мати чекали свого сина на повернення додому і щирим покаянням, так, дорогі браті і сестри, нас Господь Бог чекає кожної секунди, кожної хвилини. Чекає нас Господь, щоб ми навернулись до Нього, щоб ми любили Його, щоб ми Його слухали, виконували заповіді Божі, бо ніколи не є пізно прийти до Бога. Тому всім вам бажаю, дорогі браття і сестри, прислухатись до цього прикладу, зробити собі такий відповідний аналіз, як добре, коли тато і мама моляться за своїх дітей. Бо молитва тата і мами, вона завжди є Богом вислухана. Тому так як покаявся цей син, навернувся до своєї родини, до своєї, до своєї, до свого рідного села, до своїх батьків. І ми так вернімося до свого люблячого батька, який нас так любить, який нас так чекає. Хай Господь Бог благословить всіх нас. Тому кожний сьогодні задумаймось і скажімо собі, собі, я не був ще до сповіді, я не прийняв святого причастя, я ще не покаявся. Готуйтесь до святої сповіді, готуйтесь щиро, щоби гідно прийняти святе причастя. Бо хто, <clears throat> каже Христос, хто не гідно приймає святе причастя, приймає собі на осудження. Тому будьте уважні, будьте обережні, будьте щирими і не лінуйтеся підготовитись до цієї сповіді, до святого причастя. А в тому всьому хай вам допоможе наш Господь Ісус Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!